She was special and she was beautiful inside and out.
She said, please, can you can, can you just convince him to let me go? She said, I'll do I'll do anything, just please, just let me go. And she, she even offered oral sex. I had her give me oral sex. She gave me oral sex. I fixed my I fixed myself. I fixed my clothes. I put her back like I found her and went back into the living room and sat down.
And I know how much he wanted to live because two weeks before this happened, he called me and he said, Mom, I sold my motorcycle. I said, Chris, you did? I said, I know how much you love that motorcycle. Why did you sell it? He said, because I want a life. I've got a reason to live now, which was Shannon.
He had met Shannon.
У тихому районі стояв будинок, що став камерою жахів. Холодної січневої ночі молоду пару, яка була на побаченні, викрали під дулом пістолета і привезли в це місце. Те, що сталося всередині цих стін, це історія неймовірної жорстокості. Розділені та віддані на милість своїх викрадачів, вони зазнали тортур та насильства, які не піддаються розумінню. Це історія їхніх останніх жахливих годин, зібрана з судово-медичних доказів, що викрили лігво чистого зла, яке ховалося на видноті. Якщо ви готові подивитися ближче, натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться, щоб приєднатися до розслідування. Я хотів би знати, звідки ви приєднуєтеся, тому напишіть своє місто та час у коментарях. Тепер файл відкрито. Давайте подивимося, що всередині. У тихих передмістях Ноксвілла, штат Теннессі, розгорталася звичайна суботня ніч. Було шостого січня дві тисячі сьомого року, дата, яка незабаром закарбується в пам'яті міста як шрам, символ неймовірної жорстокості. Для двадцятиоднорічної Шеннон Крістіан і двадцятитрирічного Крістофера Ньюсома це мав бути простий, нічим не примітний вечір, вечеря, а потім вечірка з друзями. Це була ніч, наповнена легкою обіцянкою, яку дарує молода любов, майбутнє, яке, здавалося, простягалося перед ними, яскраве і безмежне. Але в тіні тієї звичайної ночі ховалася темрява настільки глибока, настільки абсолютно позбавлена людяності, що вона не тільки згасила б їхнє світле майбутнє, а й кинула б довгу жахливу тінь на громаду на довгі роки. Те, що почалося як просте побачення, перетворилося на вир жаху, кошмар, від якого вони ніколи не прокинуться. Історія того, що з ними сталося, це не просто розповідь про злочин, це погляд у прірву, жахлива подорож крізь останні, жахливі години двох молодих життів, ретельно зібрана з холодних, незаперечних фактів судової медицини та моторошних спогадів тих, хто був змушений стати свідком. Перший трепет страху почався ледь помітно, як це часто буває. Пропущений дзвінок, повідомлення без відповіді. До ранку сьомого січня цей тихий неспокій переріс у повномасштабну паніку.
Мати Шеннон, Діна, відчувала, як у її шлунку затягується вузол жаху. Це було не схоже на Шеннон не виходити на зв'язок. Їхні стосунки були побудовані на постійному спілкуванні, відкритому діалозі, де жодна тема не була забороненою. Шеннон, яскрава та енергійна студентка останнього курсу університету Теннессі, була на порозі випуску. Її життя було вихором занять, друзів та її розквітлих стосунків з Крісом. Те, що вона просто зникла, було немислимо. Дзвінки Діни на телефон її доньки йшли прямо на автовідповідач. Її тривога зростала, вона звернулася до родини Кріса, сподіваючись на просте пояснення, запевнення, що її страхи були безпідставними. Але у Ньюсомів не було відповідей. Вони також були охоплені зростаючим занепокоєнням. Їхній син, талановитий і працьовитий тесля, також був недосяжний. Коли родини вперше зв'язалися з департаментом поліції Ноксвіла, їх зустріли з розчаровуючим, але стандартним протоколом. Шеннон і Кріс були дорослими. Не було безпосередніх доказів неправомірних дій. Офіцери порадили збентеженим батькам почати пошуки самостійно, перевірити друзів, відновити їхні кроки. І вони так і зробили. Маленька, відчайдушна армія родичів і друзів мобілізувалася. Їхня надія була мерехтливою свічкою проти збираючоїся бурі. Вони обдзвонювали лікарні, проїжджали знайомими вулицями Ноксвіла, їхні очі сканували кожен куток, кожен проїжджаючий автомобіль, молячись побачити характерний «Тойота», чотири Ранер Шеннон або знайомий вантажівку Кріса. Але місто, яке було їхнім домом, тепер було величезним, байдужим ландшафтом, який не пропонував жодних підказок, жодного розради, лише поглиблюючий, мовчазний страх. Щоб зрозуміти глибину цієї трагедії, ви повинні спочатку зрозуміти світло, яке було згашено. Шеннон Крістіан була техаською за народженням, але тенесійкою за серцем. Переїхавши до Ноксвіла дитиною, вона виросла в молоду жінку, відому своєю заразливою енергією та майже сяючою присутністю. Вона була тією людиною, яка могла підняти настрій у кімнаті, просто увійшовши до неї. Її стосунки з матір'ю, Діною, були більше, ніж просто зв'язок матері та доньки. Вони були довіреними особами, найкращими подругами. Шеннон ділилася всім – від тріумфів у навчанні до нового захоплення її новим романом з Крісом. До закінчення університету їй залишалося менше року, віха, яка представляла кульмінацію років наполегливої праці та початок решти її життя. Крістофер Ньюсом був улюбленим сюрпризом у своїй родині. Народжений у літніх батьків, чиї інші діти вже виросли, Кріс був згустком нової енергії, подарунком наприкінці життя, якого глибоко цінували. Він мав душу спортсмена та руки художника. Обдарований бейсболіст протягом юності, його мрії про професійну кар'єру були перервані травмою після середньої школи.
Незважаючи на це, він вклав свою пристрасть і точність у нове ремесло – столярство. Він став відомим своєю майстерністю, надійністю та творчим підходом у деревообробці. Він був сильним, добрим і тільки починав будувати своє життя. Їхня зустріч у дві тисячі шостому році через спільного друга була випадковою. З'явився зв'язок, і їхні стосунки почали розвиватися. Вони були ще новими на тій захоплюючій стадії відкриттів, але швидко ставали серйозними. Якраз перед тією фатальною ніччю Кріс зробив значний крок, представивши Шеннон своїм батькам. Він навіть довірився своєму батькові, його голос був сповнений тихої впевненості, що він закохався в неї. Наступний крок, зустріч обох батьків, був на горизонті. Але ця зустріч ніколи не відбудеться. Замість того, щоб розділити трапезу та познайомитися з людиною, яку любила їхня дитина, батьки будуть об'єднані спільним, невимовним горем. Перший дзвінок між ними був не щасливим представленням, а шаленим слізним обміном від Діни, яка повідомила жахливу новину про зникнення обох їхніх дітей. Розпочав формуватися хронометраж їхніх останніх відомих моментів. Вечір розпочався за планом. Шеннон пішла до квартири своєї подруги в житловому комплексі Вашингтон Райдж, щоб підготуватися до побачення. Кріс мав її забрати звідти. Близько двадцять першої години його вантажівка заїхала на територію комплексу. Він припаркував її і підійшов до Шеннон, яка чекала у своєму чотириранер. Вони сиділи там кілька хвилин, двоє молодих закоханих, ділячись приватною розмовою перед тим, як вирушити на вечір. Вони абсолютно не підозрювали, що за ними спостерігають. З темряви чотири пари очей спостерігали за ними, бачачи не двох людей, а можливість, легку мішень. У той єдиний, беззахисний момент, коли вони сиділи в уявному безпеці знайомого паркувального місця, їхня доля була вирішена. Поки тривав несамовитий, неофіційний пошук, друзі Кріса поїхали до квартир Вашингтон Райдж, сподіваючись знайти підказку. Те, що вони знайшли, лише поглибило таємницю. Вантажівка Кріса все ще була там, саме там, де він її припаркував. Але чотири ранер Шеннон зник. Це була перша конкретна ознака того, що щось жахливо не так. Тим часом найкраща подруга Шеннон хвилювалася з кожною хвилиною все більше. Шеннон не з'явилася на вечірку, на яку вони мали піти. Вона не відповідала на дзвінки, не відповідала на повідомлення. Це було не просто незвично, це було неможливо. Занепокоєний дзвінок її подруги до Діни супроводжувався ще одним, цього разу від менеджера Шеннон, який запитував, чому вона не з'явилася на свою робочу зміну.
Кожен дзвінок був черговим ударом, що руйнував крихку надію на те, що це все було непорозумінням. Тоді пошук зробив свій перший руйнівний поворот. Для Ньюсомів пролунав дзвінок, про який кожен батько молиться, що ніколи його не отримає. Було знайдено тіло. Воно знаходилося біля залізничних колій, біля Черрі-стріт. Опис відповідав їхньому синові. сьомого січня їх змусили зіткнутися з реальністю, темнішою за будь-який кошмар. Їхній яскравий, талановитий, люблячий син Кріс був мертвий. Відкриття перетворило пошук Шеннон з місії надії на перегони з часом, що живилися жахом. Якщо Кріса знайшли вбитим, що сталося з Шеннон? Її родина, їхні серця розбиті, але їхня рішучість зміцніла, зосередила свої зусилля на районі, де було виявлено тіло Кріса, відчайдушно прочісуючи безлюдний ландшафт у пошуках будь-яких її ознак. Але нічого не було. У своєму відчаї батьки Шеннон звернулися до останнього засобу. Вони зв'язалися з її оператором телефонного зв'язку, благаючи їх відстежити її телефон, знайти його останній сигнал. Компанія погодилася, і надана ними інформація викликала холодний жах у всіх. Останній сигнал телефону був зареєстрований вежею стільникового зв'язку на Черрі-стріт, місцем, що розташовувало її прямо в центрі району, де було знайдено Кріса. Але більше того, це був район з репутацією, місце, відоме високим рівнем злочинності, місце, куди люди не потрапляли випадково. Ти йшов туди, бо жив там, або йшов туди за неприємностями. Озброєні цією жахливою новою інформацією, друзі та родина Шеннон кинулися в район Черрі-стріт. Вони розійшлися, їхній пошук тепер був максимально сфокусований, вони досліджували кожну вулицю, кожен провулок, кожну тінь. І тоді вони знайшли це. Прихований на бічній вулиці стояв Toyota форранер Шеннон, але щось було не так. Автомобіль, який Шеннон утримувала в ідеальній чистоті, був покритий шарами бруду та багнюки, наче його безрозсудно проїхали через поле. Всередині було ще більш тривожно. Здавалося, хтось навмисно намагався стерти її ідентичність. Особисті речі, які робили машину її власною, улюблений плюшевий ведмедик, фотографії друзів, її зарядний пристрій, її айпод – все зникло. Передні сидіння були відсунуті повністю назад, набагато далі, ніж Шеннон їх би встановила. Підлога була вкрита брудом. Навіть наклейки, які вона так ретельно розмістила на своїх вікнах, були зішкрябані. Однак найжахливішою підказкою з усіх була пачка цигарок, залишена всередині. Ні Шеннон, ні Кріс не курили. Це був чужий предмет, чітка ознака того, що хтось інший керував цим автомобілем і їхнім життям. З виявленням транспортного засобу департамент поліції Ноксвілла нарешті офіційно взяв на себе розслідування. Відчайдушні пошуки родини дали перші важливі зачіпки. Коли судово-медичні експерти почали обробляти чотири ранер, вони прочісували навколишню територію на предмет будь-чого незвичайного. Вони знайшли конверт, викинутий біля позашляховика. Це здавалося незначним шматком сміття, неважливим, але в кримінальному розслідуванні ніщо не є незначним.
У лабораторії конверт було оброблено на предмет відбитків пальців, і вони отримали збіг. Відбиток належав чоловікові на ім'я Лемарікус Слім Девідсон, відомому злочинцю, чия адреса була вказана як дві тисячі триста шістнадцять Чіпман-стріт. Ця адреса була лише за два квартали від місця, де був покинутий позашляховик Шеннон. Раптово у слідчих з'явилося ім'я, адреса та чіткий, жахливий напрямок для подальших дій. Коли команда офіцерів спустилася на Чіпман-стріт дві тисячі триста шістнадцять, маленький орендований будинок здавався моторошно тихим, покинутим. Вони зламали двері і почали методичний обшук власності. Повітря всередині було важким, нерухомим. Проходячи крізь маленькі брудні кімнати, вони зробили відкриття, яке переслідуватиме їх до кінця кар'єри. На кухні вони знайшли Шеннон. Її тіло, бездихане та понівечене, було засунуте головою вперед у велике сміттєве відро. Вона була зв'язана, скручена в неможливу позу та запечатана щонайменше в п'ять окремих сміттєвих пакетів, ніби сама була не більше, ніж сміттям, яке слід викинути. Сцена була актом повного осквернення. Жах на цьому не закінчився. Продовжуючи обшукувати будинок, який орендував Лемарікус Девідсон, вони знайшли більше речей Шеннон та Кріса. Сумочка Шеннон, її одяг, її взуття, її камера, карта пам'яті якої була заповнена фотографіями, які були розірвані та частково спалені у грубій спробі їх знищити. Вони також знайшли речі Кріса, його улюблені бейсболки, його водійські права, інші особисті речі, які зникли. Все це було там, запаковане в ті самі сміттєві пакети, наче це були трофеї з ночі жахливого завоювання. Слідчі також вилучили гільзи, які, як вони підозрювали, збігатимуться зі зброєю, використаною для вбивства Кріса Ньюсома. Будинок на Чіпман-стріт був не просто місцем злочину. Це була гробниця, камера тортур, яка зберігала останні жахливі таємниці їхніх останніх годин. Пошук Лемарікуса Девідсона та його спільників тепер був найвищим пріоритетом департаменту. Першою жертвою став чоловік на ім'я Ерік Бойд, співучасник Девідсона. Під час допиту Бойд, ймовірно бачачи, як стіни змикаються, розкрив місцезнаходження Девідсона. Він ховався в сусідньому покинутому будинку. одинадцятого січня тактична група оточила порожню власність. Всередині вони знайшли Лемарікуса Девідсона. Вони також знайшли пару абсолютно нових спортивних туфель Кріса Ньюсома та револьвер калібру нуль цілих двадцять два сотих. Його заарештували та взяли під варту. Під час допиту Девідсон заплутався в павутині брехні, пропонуючи п'ять різних суперечливих історій. Спочатку він стверджував, що був відсутній з п'ятниці і нічого не знав про те, що сталося в його орендованому будинку. Коли це не спрацювало, він спробував повісити весь злочин на свого брата, Леталвіса Кобінса, стверджуючи, що Леталвіс приїхав на позашляховику Шеннон і що він, Лемарікус, навіть не бачив пару. Кожна історія була більш відчайдушною, ніж попередня, і кожна з них руйнувалася під вагою доказів, які слідчі швидко збирали. З зухвалою зарозумілістю Лемарікус Девідсон зробив сміливу заяву детективам. Він не мав сексуальних стосунків з Шеннон Крістіан.
Він був настільки впевнений, що наполягав на тому, що не буде жодних доказів Д Н К, що пов'язують його з нею. Він помилявся. Судово-медичні докази не просто розповіли б іншу історію, вони кричали б правду. Д Н К, вилучена з понівеченого тіла Шеннон, виявилася позитивним збігом як для Лемарікуса Девідсона, так і для його брата Леталвіса Кобінса. Їхня Д Н К також була знайдена на всьому її одязі, джинсах, светрі, майці, що абсолютно не залишало сумнівів щодо їхньої прямої, жорстокої та інтимної участі у злочині. Почала вимальовуватися повна жахлива картина. Лемарікус Девідсон був місцевим наркоторговцем. У ніч на шосте січня він разом зі своїм братом Леталвісом Кобінсом та їхніми друзями Джорджем Томасом та Еріком Бойдом шукали автомобіль для викрадення. Не було ніякого великого мотиву, ніякої особистої помсти. Кріс та Шеннон просто опинилися не в тому місці, не в той час, ставши мішенню чистого, випадкового, хижого зла. Четверо чоловіків з витягнутою зброєю оточили чотири ранер, заштовхнувши перелякану пару на заднє сидіння. Вони зв'язали їм руки та відвезли їх до будинку жахів на Чіпман-стріт. Коли вони прибули, їх зустріла п'ята спільниця Ванесса Коулман, дівчина Леталвіса Кобінса, яка чекала на дворі. Початкове викрадення автомобіля переросло у викрадення людини, а коли вони опинилися всередині цього будинку, це перетворилося на щось набагато, набагато гірше. Кріса та Шеннон розділили, Кріса забрали першим. Те, що він пережив у цьому будинку, майже не піддається людському розумінню. Він зазнав такого рівня фізичного та сексуального насильства, що свідчить про глибоку хворобу його нападників. Його содомізували предметом, яким, ймовірно, була зламана ніжка стільця, акт такого насильства, що це спричинило важкі внутрішні розриви та синці. Судово-медичні докази переконливо свідчили, що його зґвалтував щонайменше один з чоловіків. Після однієї-двох годин цієї неймовірної муки вони вивели його на вулицю. Він був босий, із закритим ротом шкарпетками і одягнений лише в футболку та спідню білизну в холодну січневу ніч. Його руки все ще були зв'язані, а навколо його шиї був обмотаний собачий повідок, останнє приниження. Його повели до найближчих залізничних колій. Там його змусили стати на коліна, зв'язали щиколотки його власним ременем і натягнули сорочку на голову, зав'язавши очі. Потім почалася страта. Вона не була швидкою. Це був повільний, безжальний, методичний акт убивства. Перший постріл з пістолета калібру нуль цілих двадцять дві десятих влучив йому в потилицю, зачепивши його.
Він упав вперед на землю, обличчям вниз, все ще живий. Другий постріл розірвав його спинний мозок, паралізувавши його. Він лежав там, безпорадний, при свідомості, не в змозі рухатися. Нарешті один з чоловіків приставив дуло пістолета трохи вище його правого вуха і зробив останній смертельний постріл у його мозок. Щоб приховати свої сліди, вони обгорнули його тіло ковдрою, облили бензином і підпалили, залишивши його обгорілі рештки, які мали бути знайдені наступного дня. Поки Кріса катували та вбивали, муки Шеннон тривали в будинку. Одна налякана і на милості своїх викрадачів та Ванесси Коулман, вона була змушена зателефонувати своєму батькові, моторошно спокійний виступ, де вона стверджувала, що змінила плани і повернеться додому пізніше. Це був останній раз, коли її родина почула її голос. Протягом наступних кількох годин вона зазнавала тривалого та повторного сексуального та фізичного насильства. Її групово зґвалтували чоловіки. Фізичні докази її травм розповідали історію невимовної жорстокості. Вуздечка, маленький шматочок тканини, що з'єднує її верхню губу з яснами, була відірвана, травма, що відповідає насильницькому відкриттю її рота. Її били, штовхали та топтали по голові, що спричинило важку травму голови. Глибокі синці та крововиливи покривали все її тіло. Після годин цих тортур її нападники здійснили один останній моторошний акт, керований холодним, розважливим бажанням знищити докази. Вони залили їй у горло відбілювач. Вони вилили їдку хімічну речовину на її статеві органи, обтираючи її, відчайдушно намагаючись змити свою Д Н К, стерти свої злочини з її тіла. Після цього остаточного осквернення вони її зв'язали. Вони використовували шматки штор та простирадла, щоб прив'язати її шию до щиколоток, притискаючи її ноги до грудей та голову до колін, вигинаючи її у позу ембріона. Вони запечатали її голову в невеликий сміттєвий пакет. Потім вони запихали її зв'язану та понівечену у п'ять окремих сміттєвих пакетів, один поверх іншого, і помістили її в кухонний сміттєвий бак, накривши її простирадлами та закривши кришку. Жахливо, але судово-медична експертиза встановила, що Шеннон Крістіан була ще жива, коли вони її там залишили. У холодній, тихій темряві цього сміттєвого бака вона померла повільною, агонізуючою смертю протягом десяти-тридцяти хвилин від позиційної та застійної асфіксії. Вона задихнулася самотньо.
Подальше розслідування привело поліцію до Лівану, штат Кентуккі. одинадцятого січня вони знайшли будинок, де ховалися Джордж Томас, Леталвіс Кобінс і Ванесса Коулман. Вони активно стежили за новинами про справу, повністю усвідомлюючи, що закон наближається. У будинку поліція знайшла сумку Шеннон та більше її одягу, що беззаперечно пов'язувало групу з місцем події. Під час допиту Леталвіс Кобінс намагався представити себе неохочим учасником, стверджуючи, що саме Лемарікус та Ерік Бойд спланували викрадення автомобіля, а його лише змусили підкоритися. Він заперечував, що коли-небудь торкався Шеннон. Ванесса Коулман пішла ще далі, намагаючись зобразити себе жертвою, заручницею, яку чоловіки тримали проти її волі. Але знайдений на місці події щоденник розповів зовсім іншу історію. Запис від дев'ятого січня, написаний Коулман, гласив: «Я пережила пекельну пригоду з тих пір, як побувала у Великому Теннесі. Світ божевільний в ці дні, але я люблю веселі пригоди та уроки, які я засвоїла. Це буде довгий, цікавий рік». Моторошно буденний, майже радісний тон запису, написаного лише через кілька днів після участі у викраденні, катуваннях та вбивстві двох невинних людей, виявив менталітет, абсолютно позбавлений каяття чи співчуття. Колеса правосуддя, хоч іноді й повільні, почали обертатися. У жовтні дві тисячі дев'ятого року, після восьмиденного судового процесу, присяжні визнали Лемарікуса Девідсона винним за тридцять сім пунктами обвинувачення, включаючи вбивство першого ступеня при скоєнні злочину, навмисне вбивство, пограбування, викрадення та зґвалтування. За його центральну роль у цих жахливих злочинах його засудили до смертної кари. Зараз він перебуває в камері смертників. Джорджа Томаса, одного з чотирьох початкових нападників, також було визнано винним у вбивстві першого ступеня, пограбуванні та викраденні. Він отримав два довічних ув'язнення плюс додаткові двадцять п'ять років. Леталвіса Кобінса, брата Девідсона, було визнано винним у вбивстві першого ступеня та низці інших звинувачень. Його загальний ефективний термін ув'язнення становив довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення, плюс додаткові сто років. Томас і Кобінс відбувають свої довічні терміни у виправному комплексі північно-східного Теннессі. Ванесса Коулман, чий щоденниковий запис розкрив її бездушну байдужість, була засуджена за сприяння у вбивстві, викраденні та зґвалтуванні. Вона отримала загальний ефективний термін ув'язнення тридцять п'ять років і відбуває його у жіночій в'язниці Теннессі.
Понад десятиліття один злочинець залишався повністю непритягнутим до відповідальності за вбивства – Ерік Бойд. Хоча його було засуджено за федеральними звинуваченнями, пов'язаними з викраденням автомобіля, він не зіткнувся з державними звинуваченнями за свою роль у вбивствах. Нарешті, у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року він постав перед судом. Журі присяжних визнало його винним у навмисному вбивстві першого ступеня, викраденні автомобіля, пограбуванні та викраденні. Він отримав довічне ув'язнення за вбивство, плюс додаткові дев'яносто років. Останній архітектор цього кошмару нарешті постав перед судом. Справа Шеннон Крістіан та Крістофера Ньюсома є суворим і жорстоким нагадуванням про здатність людини до жорстокості. Це історія випадкової зустрічі, яка призвела до вибуху безглуздого, садистського насильства. Два молодих життя, повні обіцянок і любові, були згашені лише заради автомобіля та розпусних примх п'яти осіб. Система правосуддя винесла свої вердикти, призначивши найсуворіші можливі покарання винним. Але для сімей Шеннон і Кріса ці вироки ніколи не зможуть по-справжньому збалансувати ваги. Їхня втрата є постійною, порожнечею, яку ніколи не можна заповнити. Які ваші думки щодо цієї справи? Чи вважаєте ви, що відбуті вироки були справедливими за неймовірний жах, завданий Шеннон Крістіан та Крістоферу Ньюсому? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Ну що ж, на цьому сьогоднішнє відео завершується. Хочу висловити велику подяку всім, хто подивився цю історію до кінця. Я б дуже хотів почути ваші думки про це відео в коментарях і, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал. Я також хотів би висловити особливу подяку всім, хто пожертвував і підтримав цю роботу. Ваша підтримка для мене дуже багато значить і дає мені мотивацію продовжувати ці важливі розслідування для вас, мої чудові глядачі. Далі буде більше, тому залишайтеся з нами.